Поки поставила стіл, той, що на віранді стояв, в спальню, і оце хочу зняти гардіни. Ой, старість не радість. І попрати, і повішати, і витерти. Ой, шатається. Так, тут же ж закрито. Опа, упала. І витерти люстру. Отак. Ну, може, десь пилячка яка, то це так. І тепер на ту треба стіл переставити. Красуня, на пол кину. Ти бігаєш? А, ти вмостилась, тобі хорошо. Так, і цю я хотіла зняти, що з нею не так, чому вона не відкривається. Це вже можна із стула доставати. Так, ну, держись, Тоня. Не впади. Стул шатається. Тут пальма мішає. Оце так. На яку, на який бік його можна? Та отуда. Я сюди ж і фіалочки перенесла, бо там же ремонт іде. Так, стол пере... Ой, перетягну. На дворі дуже таки холодно. Так. Зараз ножки при... трішки перепровірити треба, чому воно. Так, щоб не дуже шаталось. Так, Фенді, не збирай там. А, ось треба закрутити. О. Нічого там не збирай. Так, ближче сюди. Ось. Як Наталя каже, колінця болять. Так і в мене колінця болять. Так, відкриваю. О, тут придержала.
Отак. Ще ж треба й в вітальні буде знять. Ну, то вже потім. Ну, ось о, там відкриваю вікно на провітрювання і так, а тут не відкриваю, хоча це відкривається. І та гардіна вверху трішки грязніша, а ця зовсім чиста. Але освіжити треба. Так, встала. Та ні, це не для тебе. Вона вже моститься, дума, що це килимки. Ні, не килимки. Це всього тільки гардіни. Правда, їх тут, ой, багатенько. Ну, тікай своїми ляльками.
Красуня закуталась. Оце кроме пледа в неї тепер з'явилась іще й ковдра оце. І вона оте робить собі таку кубельце і спить. Це ж я її нарушила її спокій. Так, брала утюжок трішки, казала, що гардіни не буду, ну я трішечки їх підгладила. Тепер утюжок отам вичахне і сховаю його. Ну, всі вже пилячку пройшла статік-дастером. Ну, зробила генеральну сьогодні. Ось так. Лишилося зараз сюди залізти і, і попилесошу килим, бо трішки он забруднилося, там насипалось. І все. Готово. Спальня готова, можна перейти в вітальню, але там чисто, це тільки гардіни попрати треба. Оце ж поки стіл у мене вільний, то я його сюди, ну, тому що не хочеться сюди-туди його тягати. Ну, а тепер оце ж він якби там заважає і прийшов <laughs> мені в спальню.
Хочу зрізати півонії. Я думаю, тут можна вже дійти, бо я ж вже все там прибрала, вони вже відквітли. А тут, може, можна зрізати, хоч невеличкі які. Так, не падаєш? О, яку ще. А тут хороші. Угу. Так, мабуть, оцю.
Ну, що ще? Яку ще? Я хочу. О, це все. А це і це вже. Та вже все. Це тільки біля дітей поставлю, мабуть. Да, бачите як. Та вчора такий вітер збивав. Можна ось одну поставити, просто одну в кухні. Ось таку. Ну, тут іще тільки-тільки, я думаю, що до неділі вони порозпускаються, бо, може, поїдемо на кладовище. Наталя обіцяла, що племінник нас, може, звозить. Вони будуть їхати в село і по ходу і мене візьмуть, і назад привезуть. Ой, так. Ну, це ж постав, вони <laughs> хочеться три поставити. Так, і оцю, і оцю. Ось такий букет. І зараз понесу. Отакі вже великі були абрикоски. Ось, от дивіться, які вчора позбивало. Ну, тут ще є. Я їх дуже люблю. То в цьому році, може, поїмо. В прошлому році нічого не було. Фенді буяне і на, не хоче на вулицю. І тут сердиться чомусь. Так, ну, отак поставлю по дві квіточки. Це велика сюди, в оцю вазочку. Ой, якась мошка. Так, і дочечці. Ось таку ще сюди. Ні, оцю, мабуть. Ні, хай буде ця гарна така. О, це біле вже сипеться. Скоро можна буде посадити. Так, ну і цю Саші поставлю. Ось так. А три в кухню отак поставлю. Так, ну вони, мабуть, недовго будуть стояти, бо вже відквітають. Так, приберу це.
Все, я закінчила все прибирання. Е, думала, що я тільки е, гардіни зніму, поперу і віконця повитираю. А вийшло і люстру, і тут прогенералила, і павутинку пройшлась, де була, позбирала, і потім взяла ще швабру і оділа на неї тряпку, і вологу по обоях пройшла, по шпалерах пройшлася. Ну і все, <laughs> закінчила сьогодні я прибирати спальню. Ну, а далі потихеньку і далі буде. Хочу в прихожій ще витерти люстро. Ну, мабуть, то буде пізніше. Може завтра, може, ну, так багато мені буде на один день. Ну і зараз поставлю в кухню. Фендюша, що ти тут виробляєш? Ну і я в вазочку вже налила води. Так, це з спальні, що натрусилось. І тепер так поставлю три квіточки. Ну, хай декілька, хай два-три дні. Та люблю, щоб і на дворі вони квітли. Ну, в хаті теж хочеться, щоб отак були. Оце ви представляєте, що тут? Ой, все бджілка. Зараз я тебе на вулицю. Вона, правда, маленька. Та не бійся, зараз я тебе на вулицю випущу. Не кусай мене, так? Треба серветку взяти. Ой. Так, де ти тут сіла? Угу. Ось так. Ну, гуди, гуди. Зараз винесу на вулицю, щоб жива була. Випустила, полетіла, жива. Ой, зараз поприбираю оце. І Вікуля вчора приїжджала, як їхала, каже, тобі щось купить? Кажу, та мені нічого не треба, лимончик. Ну, вона купила лимончик, зараз де він тут? Ага. Каже, нема з чого вибрати. Ну, нема, кажу, не треба, в мене пів лимона є. Ну, до лимона, це пакет уже наш. Ось такий лимон. І я хочу сказати, скільки він коштує.
Ой, так, зараз. Лимон двісті тридцять два грами по шістдесят два гривні дев'яносто дев'ять копійок. Один лимон затягнув на чотирнадцять гривень шістдесят одну копійку. А, і ще ж вона привезла, зараз дістану. Так, і взяла вона отаку колу. Так розумію, Кока-Кола була по акції. Коштує тридцять чотири гривни п'ятдесят копійок. І взяла морозиво, зараз, ювілейне ескімо тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять, дев'яносто грам по вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Морозиво в холодильнику. Ну, це ж ось таке. Ну, це смачне, я точно знаю. От. В стаканчиках воно ще смачніше. Ну, а це без стаканчиків. Отак з паличкою і е, в шоколадній глазурі. Я вчора забула показати. А про морозиво я зовсім забула. Поклали його в холодильник і все. Ну, це такі невеликі покупочки зараз. А я поки отак кладу, а потім уже в відро. І колу взяла. Ну, і це все. А, і ще ж привезла молоко. Ну, це вони в мами взяли. То я його скип'ятила, літр десь понесла Наталю, пригостила. Ну, чи видно, ось о, молоко таке домашнє. Ну і творог, сир теж кисломолочний.